Пільги за працевлаштування роботодавців, що братимуть на роботу випускників вишів та людей старших п'ятдесяти років, чекає допомога держави. За кожне нове робоче місце та зарплатню в майже три з половиною тисячі підприємці сплачуватимуть єдиний соціальний внесок в половину менше. На ці цілі в держбюджеті запланували двадцять п'ять мільйонів гривень. Заохочуватимуть і молодих спеціалістів, які згодилися працювати на селі. Їх забезпечуватимуть житлом, надаватимуть матеріальну, адресну допомогу та інші пільги.
У нас є певний кадровий голод на е, лікарські спеціальності. Е, Велика кількість е, посад займається е, лікарями, які знаходяться вже пенсійного віку, в пенсійному віці. І е, я думаю, що це повинно дати новий поштовх, е, як того вимагає глава нашої держави.
Безробітні віком від п'ятдесяти років та вище, а також інші вразливі верстви населення – це інваліди, одинокі батьки та інші. Якщо створили такі робочі місця для цієї категорії і не менше ніж двох років людина пропрацювала на цьому робочому місці, то цей роботодавець отримує компенсацію по сплаті єдиного внеску в розмірі ста відсотків.